Облдержадміністрація застерегла керівників навчальних закладів області від тиску на підлеглих та студентів під час виборів президента. За словами представників обласної влади, факти агітації за кандидатів та застосування адмінтиску фіксувалися під час президентських перегонів 2004 та 10 років.
Ясна річ, що виборче законодавство передбачає таємне голосування і ніхто не може перевірити. Але, тим не менше, забороняється, ми знаємо, що використання агітації в навчальних закладах і взагалі, тобто будь-який тиск на виборця.
Влада Полтавщини запевняє, цього разу у боротьбі з тиском на виборців компромісів не буде, агітаторів будуть суворо карати.
Вони будуть мати справу з силовими структурами, з правоохоронною системою, яка потім ідентифікує, оцінить їхню роботу. І після того, якщо необхідно буде не те, що звільнення, може буде вже карні справи будуть порушені. Я буду цим наполягати і буду за цим слідкувати.
Чи то буде юридична відповідальність, як буде адміністративна, так і кримінальна, в залежності від тих дій, які будуть вчинені винними особами після проведення відповідних перевірок.
Нагадаємо, позачергові вибори президента України заплановані на неділю, 25 травня.